Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
На мою думку, по-перше, не хватило агресивності, а комунікації. Грали в основному шістьма дівчатами, більш дорослими та досвідченими, тому, на мою думку, не хватило трішки сил дотягнути в кінці оце агресивністю, яка мала Португалія, бо в них була більш ротація. Розбирали, звісно ж, їх лідерів, їх було досить багато, старших досвідчених гравців. Розбирали їхню агресивність, були більш-менш налаштовані грати таку більш тяжку, агресивну, грязну таку гру, можна сказати, та як можна розбити їхній пресинг та тому подібне. Я тільки на перемогу налаштовуємося, на агресивну боротьбу, на великий розрив та щоб закінчити вікно на позитивній ноті. Так, тоді ми дуже гарно грали, багато забивали легких очків, дуже гарна була комунікація, у нас пішла така легка гра і досить багато молодих гравців змогли показати себе і вперше зіграти, чому я рада. Повністю готова віддати останні сили на цю гру і на перемогу. По-перше, це для мене перший досвід в дорослому баскетболі на єврокваліфікації. По-друге, можу зіграти з більш досвідченими гравцями, такі як Аліна Ягупова, Уроніна, Таня Янкевич. Так, та і взагалом хочеться, це ж такий більш інший рівень, де хочеться себе більш показати.